Всім привіт, і це друга частина відповіді на ваші запитання. Погнали. 1. Яка твоя улюблена страва? 2. Го дружити. 3. Як ти робиш анімації? Моя улюблена страва вареники. Добре. Я обіцяв зробити відео, як я роблю анімації. Но як ви бачите, я досі цього не зробив. Давайте вже підемо до наступного коментаря. Плануєш зняти свій кліп? Ну може колись вийде. Ти зробиш колаб з Country Balls Ukraine та Юабалом? Ну може. Скільки тобі років, коли покажеш лице, яка твоя мрія? Мені років. Я не сильно хочу показувати своє лице. Просто я не хочу, щоб мене хтось пізнав на вулиці. Моя мрія, щоб закінчилася війна, і щоб я получив кнопку Ютуба. Наступний коментар: скільки років, яке ім'я, в якій області ти живеш, плануєш щось на своєму каналі? Мені років. Мене звати Микола, я живу.
Na sua buceta com os moleque de meia.
Думаю, ви зрозуміли. Я багато чого планую. Якщо що, в моєму телеграмі вам вже відомо, що я планую. Якщо хочеш знати багато чого цікавого, то підписуйся, ссылка в описі. Наступний коментар. Чи плануєш продовжувати знімати про Country Balls, який вирішив зробити серіал? Так, зомбі-апокаліпсис. Наступне запитання. Яка твоя ціль? Ти українець, ти любиш знімати блог. Моя ціль – це достигнути 100 тисяч підписників. Так, но інколи мені ліньки знімати прямо довге відео. Ну все, ці були всі ваші запитання. Ссылка на телеграм в описі. Дякую за перегляд. Всім па-па.